В одному телевізійному шоу сказали: Коли дивишся на когось крізь рожеві окуляри, всі червоні прапори виглядають просто прапорами. І хоча в оригіналі мова йде про романтичні стосунки, це також може бути правдою і щодо нас самих. Ви погоджуєтесь? Тому що наскільки тяжко буває помітити попереджувальні знаки у наших стосунках і людях, яких ми любимо, ще тяжче може бути помітити їх у самих собі. Все через нашу схильність півпереживати і раціоналізувати наші вибори і вчинки. Ось шість червоних прапорів, які варто побачити у самих собі згідно з експертами. Номер 1. Неконструктивна саморозмова. Психолог Елізабет Скотт дає таке визначення негативній саморозмові будь-який внутрішній діалог самим собою, який обмежує віру в себе та у свої сили і потенціал. Дослідження психологів Кіндермана, Шванера, Понтона і Тая показали, що негативна розмова з собою підвищує ризик психічних розладів, таких як зниження мотивації, відчуття безпомічності і навіть депресії. Тож, якщо ви постійно себе засмучуєте і маєте багато самопринижуючих думок, навіть поданих у вигляді жарту, то допомога професіонала або техніки когнітивно-поведінкової терапії, рефокусування чи переформулювання – можуть допомогти з цим. Два. Невротична потреба в соціальному затвердженні. Ви відчуваєте, що ви людський угодник? Ваша самооцінка часто росте і падає в залежності від думок і почуттів людей щодо вас. Може вам просто потрібно подобатися усім людям, незважаючи на те, чи подобаються вони вам? Це все ознаки того, що у вас невротична потреба у соціальному затвердженні. І це червоний прапор, тому що, згідно з деякими експертами психічного здоров'я, люди з високою потребою соціального затвердження часто мають низьку самооцінку, вони часто підтримують або навіть шукають нездорові односторонні стосунки, невротична потреба контролю. Ви постійно хочете вирішувати чиїсь проблеми, допомагаєте усім, навіть коли не хочете, мікроменеджете всіх навколо це все не лише червоні прапори, але й ключові ознаки, що у вас невротична потреба контролю. Доктор Крістін Адамс у журналі Психологія сьогодні писала: Люди з такою поведінкою часто борються з сильним почуттям безпомічності, і щоб впоратися з цим, стають надто вимогливими у ставленні до інших людей. Номер 4. Токсичний перфекціонізм дотично до попереднього пункту. Крістін Адамс також говорить про таку річ, як ненормальний самоконтроль. Або, інакшими словами, токсичний перфекціонізм. Згідно з Адамс, проблема в тому, що такі люди очікують від себе бездоганності і відсутності помилок, і через це наперед налаштовуються на невдачу та розчарування. Це не лише червоний прапор і слабкість, але й шкідлива для психічного здоров'я звичка. Номер 5. Уникнення прихильності. У статті, яку рецензувала ліцензований клінічний соціальний робітник April Justice, говориться: люди, які уникають прихильності, зазвичай є емоційно відірваними і закритими. Вони часто почуваються некомфортно при довготривалій близькості та інтимності. В таких ситуаціях у них діє рефлекс уникати людину або ж проявляються самосаботажні вчинки, наприклад, зради, ігнорування, замовчування проблем. І це все замість того, щоб поговорити з іншою людиною і вирішити проблему разом. 6. Залежність від соціальних мереж. Не всі усвідомлюють, що мають такий червоний прапор, як залежність від соцмереж. У 2019 році дослідники виявили, що ця залежність негативно впливає на психічне здоров'я та успішність студентів. У статті журналу Лінія життя доктори Крістін Черні та Тімоті Лег визначили такі негативні наслідки надмірного використання соцмереж: низька самооцінка, підвищення почуття самотності, неспокій чи депресія, початок соціального тривожного розладу, погіршення режиму сну. Зниження фізичної активності, ігнорування реальних стосунків і зниження здатності до співпереживання. Чи бачите ви якісь із цих червоних прапорів у собі? Діліться думками в коментарях. Якщо так, знайте, ви не одинокі в цьому. Дуже багато людей страждають хоча б від одного з них. Найголовніше не прагнення до ідеалу, а прагнення до росту і саморозвитку. І як з будь-якою проблемою першим кроком до вирішення є усвідомлення її наявності. Психолог і професор доктор Ітаїв Цан припускає, що ми можемо змінити себе на краще за допомогою поступового трикрокового процесу проставлення цілей протягом трьох тижнів з підвищенням рівня складності. Але, звісно, якщо ви серйозно непокоїтесь щодо психічного здоров'я, звертайтеся до психолога без жодних сумнівів. Отримайте допомогу і підтримку, яких потребуєте.